Ремонт насосу пралки Індезіт Він 101. Тут стоїть нерозборний насос. Виробник Аскол, модель М116, 25 ваттний. Я його вже розібрав. Отже, вироботка на валу з обох сторін. Крильчатку не зміг витягти. Так. Просверлив тут, вибив, вибилась легко, а знять, стягнуть просто не вийшло. Дивився багато відео, показують уже знятий магніт. Тобто магніт не витягується. Ось я його вже розламав. Тоді буду збирати і чи на суперклей, не знаю ще. А він так не знімається з цього вала. Тут ось лиска є. Получається, воно, видать, якось одівається, не знаю. Так. Спробую тут напаяти оловом з цієї сторони. Вироботку цю вирівнять, зашліфую. Це все останеться, ці втулочки пластмасові остануться старі. Дуже багато тут всякої срані, якісь куски якогось металу, ще чогось. Це все треба вимити спіртом, напевне, не знаю. Ще не знаю. Все вимию, тут налудю, напаяю, магніт зберу, заклею, тут заклею. Тут теж для того, щоб це все вибити, потрібно тут трохи просверлити невеличку дирочку і виб'ється воно все. Ну і спробую все зібрати, подивлюся, чи буде воно робити. Такий оригінальний насос коштує десь 400-500 гривень.